Норвегія виділяє 7,4 мільйона доларів на підтримку ЮНІСЕФ в Україні. Це дасть змогу і надалі оперативно надавати життєво необхідну допомогу українським дітям та їхнім сім'ям, постраждалим через збройну агресію РФ у сферах захисту дітей, освіти, охорони здоров'я, соціальних послуг, водопостачання та санітарії. Норвегія є п'ятим найбільшим фінансовим партнером ЮНІСЕФ у сфері реагування на гуманітарні виклики в Україні, повідомляє Мінреінтеграції. Двоє мігрантів померли після того, як їх врятувала берегова охорона Італії у Середземному морі біля східного узбережжя Сицилії. Про це повідомляє АФП. Берегова охорона країни отримала сигнал з човна, який перевозив сирійських, єгипетських і бангладеських мігрантів. Коли патрульний катер наблизився, люди опинилися у воді. 34 витягли з води, проте двоє з них померли. Один в дорозі до лікарні, а інший по прибуттю. Ще одну людину шукають.